Добрий день! Сьогодні хочу вам показати, як зробити отакого миленького зайчика. Вишивається він дуже-дуже просто. Така вишивка підійде як для діток, так і для будь-кого, хто тільки починає. Робота зроблена всього в трьох кольорах. Чому таким чином? Тому що найкраще, якщо ви початківець і ще не маєте певного досвіду в килимовій вишивці, краще за все брати невелику кількість кольорів для того, щоб бачити, як саме просувається ваша робота, бачити своє досягнення і бачити, наскільки гарно у вас виходить, і над чим ще треба попрацювати, що допрацювати і що виправити. І так, почнемо з такого зайчика. Бачите, він вишивається, лицева сторона в цій роботі у нас переважно там, де стибки. От ми вишиваємо все стибками, але є і пухнаста частинка, от такий пухнастий хвостик. Пухнастий хвостик робиться петельками. Хочу зауважити на те, що в килимовій вишивці зазвичай лицем вважається сторона там, де є петельки. І сторона там, де вишиваємо стібками, вважається виворіт. Але кожна майстриня сама вирішує, що вважати лицевою стороною, а що вважати виворітом. Ми сьогодні будемо робити лицеву сторону саме там, де будуть стібки, але прикрасимо невеличким хвостиком для того, щоб зайчика зробити трошечки об'ємнішого. Що потрібно буде для роботи? Якщо ви купили в мене набір, то в наборі у вас для роботи вже все буде складено і підготовлено. І так, для роботи вам потрібна буде тканина. Тканину краще за все обробити чимось для того, щоб вона не сипалась, бо зазвичай тканина, на якій робиться килимова вишивка, вона доволі сипуча, і ниточки з тканини можуть потрапляти в роботу, що може зіпсувати вашу роботу або додати дуже неприємних миттєвостей, коли ви вишиваєте, тому що дуже неприємно, коли якісь ниточки потрапляють в вашу загальну роботу. Я обробляю краї меблевим, обробляю краї просто скотчем, звичайним малярним скотчем. Він буває різної ширини, я беру отакі от, не дуже широкі, заклею краї. Для чого це роблю? По-перше, тканина не сипеться, по-друге, виглядає більш охайно, приємніше працювати, по-третє, скотч не псує тканини. Тобто ви як заклеїли, так зняли, і тканина залишилась в вашому в первозданному вигляді, як воно є.
Потім тканину слід натягнути на п'яльце і тільки потім робити малюнок. Тому що якщо ви зробите малюнок до того, як натягнете тканину на п'яльця, тканина вона доволі м'яка і тягнеться трошечки. Тому, якщо ви зробите малюнок заздалегідь, він просто попливе і не буде чітких обрисів. Там вухо буде або ніжка, або будь-що там товще, там тоньше. Тому спочатку натягуємо тканину, зап'ялюємо в п'яльця або натягуємо на підрамник, у кого що є. <clears throat> Тільки потім малюємо. Якщо у вас немає п'ялиць, ви можете взяти будь-який підрамник для картин і за допомогою меблевого степлеру або меблевих гвіздків натягнути тканину, зафіксувати її на основі і потім вишивати. Тканина повинна бути натягнута дуже гарно, як шкіра на барабані. От трохи навіть ви стукаєте, повинно віддавати, пружинити дуже добре і віддавати такий глухий звук. Для чого це робиться? Для того, щоб ваші стібки і ваші петельки були одного розміру. Тому що якщо тканина буде провисати будь-де, ваші стібки вони будуть різними, і ваші петельки будуть різними. Робота буде не дуже охайною. І не вдасться її зробити достатньо гарно. І так, у нас вже тканина натягнута, вона оброблена, натягнута і на тканині намальований малюнок. Що нам ще знадобиться? Саме цю роботу я буду робити голочками Лавор. Я візьму набор голочок Лавор, а з цього набору я буду використовувати поки що тільки одну голочку. Я візьму голочку діаметром 2,5 мм, от 2 мм, вона середня серед тих голочок, які є в цьому наборі. <clears throat> Я її вставлю отак, таким чином в ручку, от зафіксую на прийнятній для мене висоті. Кожен висоту регулює сам собі, яка найкраще. Коли ви тільки початківець, краще саму голочку робити як, ну, довшою, для того, щоб довші петельки, щоб вони не вискакували, поки у вас немає досвіду, щоб вони не вискакували у вас з тканини. Потім я беру отакий нитковдягач, такий нитко...
Якщо ви купуєте в мене набори, такі Лавор або будь-які голочки, ви такі нитковдягачі отримуєте як комплімент від мене безкоштовно. Це дуже якісні, зручні нитковдягачі, на відміну від проволоки, яка от іде в оригінальному наборі. На мій погляд, вона незручна, тому я докладаю такі нитковдягачі. Ви берете нитковдягач і вдягаєте його в голку. Я вже багато разів показувала, як це робиться. Зараз зроблю без особливих пояснень. Якщо будуть питання, можна зайти на мій канал і подивитися. Багато є пояснень з цього приводу. Але ми вдягаємо нитковдягач через вушко. От, беремо от вушко, ми вводимо в вушко, потім вкладаємо всередину, ось всередину голочки і просуваємо вперед. Тут ми бачимо, як з'явилась петелька. От саме в цю петельку ми беремо і вдягаємо ниточку. Зараз я буду брати сіру ниточку, вдягати, тому що я нею буду робити контур. Навіщо тут робити контур? Контур саме тут я буду робити для того, щоб робота була більш чіткішою, щоб обриси зайчика, тому що ми використовуємо білий колір, були більш чіткішими. От я вдягнула і тягну на себе нитковдягач. Ось. Ось я його тягну на себе. Ось, і виймаю. І таким чином ниточка вже опинилася в нитковдягачі. Ось. Ось ниточка в нитковдягачі. Хочу звернути вашу увагу на таку дуже, дуже важливу річ. Перед тим, як вдягати ниточку в голочку, треба перевірити, чи немає на ниточці десь якихось вузликів, чи не затонка, чи не затовста нитка, тому що для кожної голки потрібна своя нитка. Якщо ви купуєте набор, то в наборі вже є нитки, які відповідають розмірам голочок з цього набору. Якщо ви вишиваєте своєю голкою, ви повинні знати, що для кожного діаметру голки є своя товщина ниточки. <clears throat> Про це можете детальніше дізнатись, наприклад, перейти до мене в інстаграм, посилання я залишу під описом відео. І так, ви вдягнули голочку, і ви вдягнули ниточку, і зверніть увагу, що коли ви вишиваєте, ниточка з клубочка повинна вільно, без перешкод йти за голочкою. Якщо вона зустріне якісь перешкоди, якщо ви випадково покладете руку, у вас просто не вийдуть петельки. Ви будете робити петельки, а вони будуть вискакувати, тому що ниточки не буде яким чином зафіксуватись.
Ще хотіла звернути увагу на те, що малюнок зазвичай я роблю звичайним перманентним чорним маркером. Він дуже гарно тримається на тканині. І після прання, якщо ви вирішите прати, він не замальовує, не зафарбовує нитки будь-якого кольору. І так, ви вдягнули ниточку в голочку і починаємо роботу. Ми беремо п'яльця в руки. Якщо у вас є якась підставка, можете підставити якусь підставку. І що робимо далі? Далі ми прошиваємо контури. Для цього ми встромляємо голку всередину тканини, ми вводимо всередину тканини, ми не робимо дірки, ми, так як ми встромляємо, бачите, от є ниточки основи, ось ниточки, ми між ними, спеціально не треба дивитися і придивлятись, де ці ниточки основи, щоб встромити голку, ви просто встромляєте в голку, я розказала, як відбувається механічний процес. Ви коли встромляєте, голка автоматично розсуває ниточки основи. Якщо голка загостра або затовста для цієї тканини, яку ви обрали, то на тканині будуть дірки. Дірочки з'являться і так. Але ці дірочки, які з'явилися от зараз, ви можете <clears throat> таким чином залагодити. Якщо ж голка невідповідного діаметру до тканини, як і для нитки, так і для тканини, голка повинна бути відповідного діаметру. Якщо голка невідповідного діаметру, у вас залишиться велика дірка, бо голка просто прорве тканину. Тому тканину важливо також підбирати під діаметр голки. І так, починаємо. Ми просовуємо голку, забираємо з вивороту, у нас виворіт з того боку ниточку, і далі робимо так. Голку не висовуючи повністю, трошки, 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 висунувши над роботою, ми плавним рухом проводимо трохи далі, от, трохи далі, і знов робимо прокол. І начебто от ми скользимо, бачите, отак, отак, таким рухом, не виймаючи <clears throat> нитку високо. От якщо ви так зробите, бачите, петелька не робиться, воно виходить і петелька не фіксується, і тут будуть у вас суцільні от такі баюри. Вам вони не потрібні, тому ви не витягаючи голку високо, не піднімаючи, от вийняли над тканиною, залишили майже над тканиною і цією голочкою йдете вперед, і знов робите прокол, і знов робите прокол, і знов робите прокол. І таким чином обшиваєте весь контур два рази.
Чому два рази? Тому що якщо ви зробите один раз, буде не дуже виразно. Дивіться, якщо вам здається, що ваші стебки не дуже рівні, трошки повилазили з виворотнього боку, ви можете просто їх отак от руками потягнути за петельки. Отут утворюються такі петельки, ви просто потягнули і їх поправили. І отак от починаєте робити крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. І звертайте ще раз наголошую, звертайте увагу, щоб ниточка йшла без перешкод, щоб їй ніщо не перешкоджало. Отак, крок за кроком. Потім я не буду зашивати всього зайця зараз, <clears throat> але покажу сам принцип. Далі, коли ви зашили всю роботу, ну давайте ще трошки ми пройдемо з вами отак, отак, і зараз навіть трохи другий шар. Отак, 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 отак. Потім ви повертаєте голку на себе. <clears throat> До того ви працювали, йшли вперед, зріз був від себе. Тепер ви повертаєте на себе і повертаєте, робите другий шар таким чином. Все дуже просто, легко, нічого складного тут немає. Треба тільки трошечки, трошечки, ну, приноровитися. І отаким чином ви обшиваєте зайчика. Далі, що ви робите далі? Далі ви берете і міняєте нитку на білу нитку і зашиваєте <clears throat> тіло зайця білою ниткою. Зашиваєте все, окрім хвостика, по колу. Зашиваєте отаким чином. Зараз я намалюю. Отак от ви починаєте шити, і отак от ви шиєте, отак, от, отак, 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 і закінчуєте всередині. Мордочку і лапки так само. Лапки окремо, отак от, отак, отак. І мордочку окремо теж отак, от, отак ви зашиваєте. Вушка ви зашиваєте. Зашиваєте вушка теж <clears throat> начебто по колу, але не зовсім. Ви починаєте шити, навколо шиєте, шиєте, зупиняєтесь і, повертаючись назад, зашиваєте отак. От, отак, отак. Зупинились і повернулись, і зашиваєте таким чином. Таким чином зайчик у вас буде зашитий. Далі ви берете нитку іншого кольору <clears throat> і починаєте в В порядку такому, як вам подобається більше, просто робити якісь полосочки, трошки доходячи до вушка, трохи, бачите, відходячи від ушка, і просто трошки зашивайте для того, щоб роботу зробити більш виразнішою. Тому що, ну, можете залишити одного зайчика, як є, а можете зробити фон. Якщо є бажання, ви можете зашити весь фон, просто взяти і зашити його. Таким чином ви відпрацюєте, як робити стібки, нічого складного тут немає. Можете зашити так, як в мене, у довільному порядку, а можна зашити весь фон. Потім, коли це все зроблено, ви перевертаєте роботу, у вас все це вже зашите, єдине залишився хвостик. І хвостик ви з цього боку, зараз я покажу, з цього боку ви починаєте зашивати, і таким чином ви отримуєте пухнастий хвостик з іншого боку. Тобто з того боку у нас лице і у нас будуть зроблені стебки, а з цього боку стебками ми зробимо хвостик, і з того боку він вийде у нас петельками. Давайте хвостик я покажу, заш'ємо його повністю. Ось, просто хвостик робите. Ниточку туди не треба витягати, тому що там буде лице, це у нас виворіт, то ниточку ми залишаємо на вивороті. І отак от зашиваємо наш хвостик. Зашиваємо його повністю. Не дуже зручно на камеру це показувати. Ну, отак я зазвичай звикла на руках тримати там, де ноги. Мені так зручно. Кожен робить так, як йому зручно, але зараз мушу показати. Степки краще укладати в шаговій послідовності, тобто десь всередині наступного стібка. Ось, бачите, середина наступного стібка, отак от ми вкладаємо. От, ідемо. І тоді з того боку, там, де у вас буде стібки, буде виглядати дуже охайно, дуже файно, красиво. Робота буде виглядати дуже елегантно. Отак. Зараз ми зашиємо. Треба старатися робити стібки одного розміру, тоді вони будуть виглядати якомога краще. І от всі такі <clears throat> Частинки круглі, їх краще зашивати по колу, і тоді вони будуть виглядати, ну, такими довершеними, закругленими. Якщо їх вишивати просто по прямій, отак от вишивати знизу до верху йти, то вони будуть дещо пласкими. А так вони набирають якоїсь такої, бачите, от такої природнього кола і стають такі закруглені, дуже симпатичні, якщо ви залишаєте їх в вигляді стебків. А з цього боку ви отримаєте от такий пухнастий хвостик. Нічого складного. Після того, як роботу ви завершили, ви можете, якщо ви плануєте її залишити просто, залишити такою, як роботу, повісити, наприклад, як прикрасу, то нічим обробляти виворіт не треба. Якщо ж ви плануєте нашити на сумку, якщо це буде нашивка на сумку, отак от прям можете вирізати краєчки, трошечки підібгати і просто пришити, то теж нічого страшного з роботою не станеться. Якщо ви плануєте використовувати десь на подушку, наприклад, або на якусь річ, яку ви плануєте часто брати в руки, то виворіт краще зашити якоюсь додатковою тканинкою, щоб оці ниточки не повилазили. Можна просто покласти зверху тканинку і пройти парою праски. Таким чином ви зафіксуєте самі ниточки в тканині, вийде такий ефект, наче звалювання, ефект звалювання вийде. Ниточки між собою подружаться, вони об'єднаються і тоді не будуть вилазити. Але треба все одно мати на увазі, що цей вид вишивки, він дуже ніжний. І якщо ви будете смикати, бачите, зараз я покажу, от, досить тільки смикнути, і ниточки будуть виходити з тканинки. Ось вони будуть виходити з тканинки. Тобто, в принципі, можна робити якісь роботи, які ви плануєте весь час мацати руками, жмакати і тому подібне, але зважати на це. Якщо у вас виворіт є там, де стебочки, ви можете, лице, наприклад, ви залишаєте там, де петельки, ви можете обробити цю частину рідкою гумою, тоді вона зафіксує ці ниточки в тканині, вони не будуть вилазити. Так роблять для килимочків, які використовують на підлозі і тому подібне. Рідку гуму можна купити в будь-якому будівельному магазині, але треба зважити на те, щоб рідка гума була водостійка, тому що надалі, я думаю, що ви захочете прати. Прати таку роботу можна, але прати треба або руками, або на невеликих обертах в машинці і попередньо Покласти таку роботу в спеціальний мішочок для делікатного прання. <clears throat> Потім роботу обережно висушити, можна гладити її не варто, але пройтись паром можна, пар тільки не завадить, а тільки допоможе роботі зміцнитися. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!